Що там з бандою на твічі, коли будеш створювати вже, кого 100% запрос? Дивіться, хочу відкрито вам сказати, як я рахую і як я бачу. Ви поняли? Дивіться, я, бля, як не крути, я не хочу брати в сквад людей, в яких по 5 онлайн, наприклад, які сидять АФК і грають просто якісь ігри, і типу балдіють і так далі. Я хочу брати людей <coughs> в сквад, в яких, по-перше, є хоча б своє мінімальне ком'юніті, раз. Друге, щоб чоловічок стрімився робити контент. Того, що поки що то, що я бачу на україномовному твічі, я бачив, що з дому, наприклад, вийшов тільки білий.
Я тобі, козаче, вітаю військо, род твій цілований.
І все. Це чоловічок, який модер зараз в чаті, але єдиний, хто вийшов з дому і почав щось робити, це тільки білий. Це одна людина. Є люди з різних галузей, яких можна взяти, але на це все треба, блядь, время, ви поняли? Це все має масштабуватись і так далі. І типа, ну, коли все дійде до свого нормального от фініша, зробиться сквад, і, сука, я уверен, нахуй, що я потягну цю хуйню, і я витягну, блядь, на той рівень, де він має бути. Я вам отвечаю. То, що я даже викупаю російськомовний контент, на чому він держиться, на чому він тримається, це все на лічностях.
Похмелись.
Люди дивляться не контент, а лічності, що є, навірно, не хуйово, але люди ніхуя не роблять. Вот, що хотів чим закінчити. Я дуже хочу, щоб україномовні типи, в нас же ж є якісь свої ком'юніті, ми знаємо друг друга і так далі. Я дуже хочу, щоб типи чуть-чуть тако встряснулись, і ми кудись пішли, ви поняли? АФК, якщо будемо сидіти за компами, блядь, як не крути, того всього не буде, я вам отвечаю. Треба розвиватись, треба кудись того тягнутись, нахуй, їбашити ті тіктоки, ютуби, все, що. Зе Тремба, да? Є такий тип, україномовний тип. Чоловічок їбашив такий ютуб, їбашив, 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 помало просмотрів, вийшов Хогвартс, оця ігра, і тип зробив відос, просто прохождення, бам, 50К просмотрів, бам, там що-то від того, що я останнє бачив, плюс 5 тисяч підписчиків, вже хоч якийсь, типу, продвіження, це охуєнно, я написав, блядь, старенький піздато, це піздаті, охуєнно. Ми йдемо туди, куди ми маємо йти. І, на жаль, ну, не на жаль, а, напевно, до доброго, між нами всіма, російськомовні і українськомовні, буде отакий двіж буде. І то до доброго, бо як ви і там, і там, і тут. Ви поняли. Ні делать. Ну, в голові все класно сходиться, але треба, сука, чуть-чуть що-то трошки. Треба працювати, пацани. І все буде охуєнно.